Ну і ще одне питання, яке я б хотіла перед вами порушити, це регіональні центри усієї України, в тому числі і український центр, і всі регіональні, які є. Ми також не залишилися осторонь від такої події, як двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Здавалося, яке б відношення має ця подія до зовнішнього незалежного оцінювання. Другий рік поспіль конкурс, турнір «Знай українське», ми думаємо, буде проведено і на Чернігівщині. Минулого року це було вперше. В цьому році, я думаю, що чернігівчани, випускники шкіл, також приєднаються до цього конкурсу. В цьому році він називається, окрім того, що «Знай українське», основна назва «Обнімімося, брати мої», який саме присвячений двохсотріччю з дня народження Шевченка. На нашому сайті, знову ж таки, розміщена вся інформація. Уже почалася реєстрація команд на участь у цьому турнірі і триватиме вона з дев'ятого по двадцять восьме березня дві тисячі чотирнадцятого року. А сам турнір буде проходити заочний його тур у квітні, а очний у травні. Переможці на рівні області отримали планшети, були відзначені, скажімо так, призами, які для випускників одинадцятих класів були досить цікаві. І форма проведення цього конкурсу, вона у нас дуже максимально наближена саме до форми проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Єдина різниця, що зовнішнє оцінювання ми ще проводимо на паперових носіях, а цей конкурс проходить в електронному вигляді з використанням комп'ютерів.